Реальна ціна українського газу, його собівартість складає не сім, шість, п'ять, чотири, три чи дві тисячі гривень. Це всього-навсього чотири стогривневих купюри. Реальна собівартість українського газу чотириста гривень. Все інше – це корупційні, олігархічні, антидержавні, антинародні накрутки у вигляді рент, Пе Де Ве, інших речей, які додаються до вашого тарифу. Це механізм позбавлення вас грошей. Це механізм рейдерського захоплення можливості вашої гідно жити, а не існувати. Там, зокрема, є зарплати високопосадовців, які очолюють енергетичні підприємства в нашій країні, державні підприємства. Вдумайтеся, керівник Укргазвидобування щомісяця отримує зарплату на рівні один мільйон гривень. Один мільйон гривень – це в тисячі разів більше, ніж отримує шахтар, доярка, звичайний пересічний селянин. Це в тисячі разів більше, ніж отримує робітник, вчитель, лікар. Це в тисячі разів більше, ніж отримує простий, звичайний громадянин України.